Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у мене 2 листопада
І вже завершився спільний проект «Вернісаж осінніх барв», який організувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля.
І там, де ми всі, хто брав участь у цьому проєкті разом зі мною, надихалися осінніми фарбами і створювали осінні речі в 6 номінаціях, про які я буду зараз вам розказувати, того що в цьому році я в усіх 6 номінаціях хоч щось, хоч чимсь та відмітилась. Скоріше за все, я ось тут вам буду вставляти фотографії, того що на фотографіях простіше буде роздивитися і всю кількість робіт, яку я зв'язала, і багатьох робіт у мене вже просто немає в наявності. А щоб не робити вінігрет, то будуть фотографії усіх робіт, які і у мене, і не у мене. Але насамперед я хочу щиро-щиро подякувати всім дівчаткам за натхнення. Ми багато чого нав'язали. Всім дівчаткам за теплу затишну компанію, за підтримку в коментарях, за спілкування в чаті, де я, скоріше за все, просто спостерігач. Знову ж таки, за браком часу зайшла, подивилась, вподобайки поставила і побігла далі. А також Марусі за організацію, а ще у проєкті є спонсори, і спонсорам я також дякую всім за підтримку. Отже, друзі, у цьому спільному проєкті було 6 номінацій, всі різні, і в усіх номінаціях я створила дещо. Не все мені зрослося те, що планувалося, але менше з тим, плани на то вони і плани, щоб їх змінювати і переплановувати. Щось поза планом зв'язалось, щось не зв'язалось, але то таке, колись обов'язково зв'яжеться. І перший пункт вернісажу називався, зараз відкрию зошит, буду підглядати. І перша номінація називалась «Діти то наші квіти», там, де ми в'яжемо дитячі вироби. Дітей своїх у мене свої діти виросли, онуків ще немає, тому найкращий спосіб пов'язати дитячих виробів за бажання – це в'язання на благодійність. І я зв'язала комплект для поспішайок ось такого чудового осіннього яскраво-жовтого кольору. Кардіганчик, пледик, шапочка, царапочки, жилетка, Все. Хотіла ще зв'язати комфортер, його я розпочала, але я вважаю, що я його дов'яжу пізніше, але робота це готова, вона складається з багатьох частин. Один комплект я, звісно ж, відправляти не буду, зачекаю, у нас тепер ще буде ось-ось спільний проєкт Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі», там також є благодійна номінація, зв'яжу ще один комплектик, а тоді відправлю. Тобто перша номінація у мене готова і закрита. Друга номінація називалась «Осінь – найкраща пора для натхнення», там, де ми в'яжемо речі для себе. І в цій номінації я зв'язала ось цей чудовий джемпер хвилі. Дов'язала. Починала я його раніше, але Маруся дозволяє брати готові вироби, і я його завершила. Фотографію вам залишаю. Мені він дуже подобається, і незабаром на каналі буде на нього експрес-опис. Далі, друзі, третя номінація, вона називається у нас «Зігріємо ручки і ніжки», там, де ми в'яжемо аксесуари. В цій номінації у мене три роботи. Це шкарпетки для доні із пряжі Аркабалено і Alize Artisan. Це шкарпетки у шкарпетковій родині. Також я зв'язала наколінники для моєї подруги із Сіверяночки. Подруга дуже задоволена, вона їх кожен день одягає на роботі і кожен день згадує мене теплими словами. Каже, що їй треба повністю костюм такий зв'язати, але то не точно, до кінця цього року точно не успію. І третя номінація, третій виріб у цій номінації – це шкарпетки для зятя. Зятю також треба гріти ноги. Фотографії, як я й казала, збоку. Четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Планів було багато. Хотіла я зв'язати і гарбузик, і все різне, але до гарбузика у мене руки так і не дійшли. Я раніше в'язала ось цей гарбузик для равлика, вирішила, що мене цей гарбузик задовольнив, а саме у вернісажі осінніх барв я зв'язала декілька листочків, три дубових листочки і один листочок з клена. Можна було б сюди ще додати різних робіт із п'ятої номінації, бо вони також там підходять і туди, і туди, але все ж таки вони вишиті, тому вони залишаться в п'ятій номінації. А в цю номінацію, поза планом, я додам котика ЗСУ, іграшку, яку я також в'язала. Вона не входила в плани, але ну, вона ж теж прикрашає чиюсь оселю, хай і тимчасово. Він уже поїхав на фронт, мобілізувався, скажімо так. Нехай захищає свого хазяїна і буде йому таким оберігом. Далі, п'ята номінація, вона називається «Із кожною осінню я розквітаю знов». І це різні види рукоділля.
Тут і в мене роботи вишиті, того що справді я з кожною осінню розквітаю знову, починаю вишивати. До речі, я дуже довго не вишивала от під час саме війни, і вперше за голку я взялась саме у проєкті «Вернісаж осінніх барв» минулого року. Тут у мене вишилась серветка хрестиком невеличка, тут у мене вишився шопер і сумочка гаман, три роботи. І наступний пункт, наступна номінація – це «Тепло наших рук», благодійне в'язання. Для наших захисників я сюди включила роботи, того що ну, у мене то і шкарпетки для, не шкарпетки, а комплект для поспішайок благодійне в'язання, але все ж таки я рознесла їх по різних номінаціях. І ця номінація, друзі, представлена, напевно, найбільше, того що в ній вив'язались три пари шкарпеток для наших захисників і три пари стрілецьких рукавиць, у підсумку 6 виробів. Ну, маємо те, що маємо. До речі, дуже багато, і участь ось таких спільних проєктах – це стимул не втратити натхнення і в'язати ще, і урізноманітнює якось моє в'язальне і не тільки в'язальне життя. Отже, друзі, я щиро-щиро вам дякую за перегляд, щиро дякую ще раз дівчаткам за компанію, Марусі за організацію. Зустрінемось у наступних моїх відео, ну і у наступних спільних проєктів. До побачення! Саме час поставити вподобайку, написати теплий, затишний коментар, підписатись на канал, якщо не підписані. Не робіть так, підписуйтесь, особливо під час перегляду. До побачення. Пока-пока.